Міжнародні резерви України у березні зросли на 18% і станом на 1 квітня 2024 року за попередніми даними становили 43 мільярди 762 мільйони 700 тисяч доларів США. Такі дані наводить Національний банк. За даними регулятора, така динаміка зумовлена значними, а це понад 9 мільярдів доларів, обсягами надходжень від міжнародних партнерів, що перевищили чистий продаж валюти Національним банком та боргові виплати країни в іноземній валюті.
Олег ПЕНЗИН зараз приєднується до нашого ефіру. Це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Та я щиро радий вас бачити. Добрий день.
Навзаєм. Пане Олеже, 43 мільярди доларів цього, ну, от це багато, правда?
Багато.
Це навіть...
Це безпрецедентно. В Україні ніколи не було таких валютних резервів. Направду.
Що це нам сьогодні дає або забезпечує?
Ми стабільність національної грошової одиниці.
Чому тоді ми бачимо коливання курсу?
Так. Ні, дивіться. Коли ми з вами говоримо про коливання курсу, маємо з вами розуміти, що на сьогоднішній момент єдиним продавцем валюти, основним на валютному ринку України, виступає Національний банк України. Ну, як працює нормальна економіка? Та в нормальній економіці валютний ринок наповнюють експортери, які продають свою продукцію, і валютні надходження продають на внутрішньому валютному ринку для того, щоб отримати національну грошову одиницю гривні і розрахуватися своїми працівниками, контрагентами і так далі. В силу того, що в нас на сьогоднішній момент основні джерела надходження коштів в країну – це є макрофінансова допомога, і ви в підводці нашої розмови абсолютно правильно сказали, що валютні резерви у нас збільшилися реально тому, що за березень місяць ми з вами отримали 9 мільярдів доларів валютної допомоги від наших партнерів. Міністерство фінансів продало ті валюту Національному банку України, тому що виплати соціальних платежів, пенсій, все останнє йде в гривні. І як наслідок та валюта осіла в валютних резервах. Це дає певний резерв Національного банку України для здійснення валютних інтервенцій. До речі, ви правильно теж сказали, що власне загальний обсяг продажу валюти на валютних торгах на внутрішньому ринку був набагато менший, ніж поступлення валюти. Це призвело до зростання валютних резервів. Тобто, ще раз повторюю, це дає певну стабільність діям Національного банку України. А його логіка, його поведінка пов'язана із двома речами. З одного боку, він має забезпечувати інфляцію на належному рівні, він відповідає за інфляцію. А ми розуміємо з вами, що чим слабший курс гривні, тим більша інфляція.
А з другого боку, він хоче дорожче купити у Міністерства фінансів валюту по одній простій причині, тому що Міністерство фінансів за кожний долар, який він продає, хоче отримати більше грошей, більше гривні. Йому ж виплати в гривнях потрібні. А в бюджеті на цей рік стоїть курс 46, який точно не буде досягнутий, тому що Нацбанк контролює інфляцію. Тому от на тих терезах, власне, і формується той валютний курс, про який ми з вами говоримо. Але той факт, що валютних резервів є вдосталь, дає певну гарантію того, що валютний ринок буде наповнений і не буде жодних несподіванок, пов'язаних з валютним курсом.
От насправді, пане Олеже, зараз, маючи і такі резерви, загалом ситуацію економічну в Україні, який прогноз тоді реальний може бути по курсу, по коливанню валюти? Чого нам очікувати від долара і від євро?
Ну, дивіться, я знову ж таки, це моя експертна оцінка, я не беруся, ну, в Національного банку є свої резони, свої бачення, але з моєї точки зору Національний банк буде зараз рухатися приблизно в тому коридорі, який є.
Угу.
Він, я думаю, в квітні місяці ми побачимо курс навіть трошки нижчий, ніж курс 39. Основні надходження валюти були в квітні, були в березні, і, власне, Національний банк викупив валюту у Міністерства фінансів по курсу вище 39. Зараз він, напевно, буде тримати курс на рівні там 38,9, 38,8, і в цьому коридорі до наступної великої виплати ми з вами точно побачимо курс.
Угу.
Зрозуміло. А от ця ситуація, яка сталася із пониженням облікової ставки, ми розуміємо, що з одного боку це є таким індикатором, знаєте, того, що гроші в Україні, особливо кредитні ресурси, можуть дешевшати, а з іншого боку це спричинило, ось про те, що я казав, на міжбанку більшу активність. І Національному банку довелося виходити ще з додатковим продажем валюти для того, щоб погасити цей попит серед експортерів, які, можливо, таким чином намагалися зреагувати на ситуацію з обліковою ставкою і пониженням, відповідно, своїх доходів потім по дивідендах.
Дивіться, знаєте, хто є основним тримачем облігацій внутрішньої державної позики Міністерства фінансів в нашій країні? Основним тримачем є Національний банк України. Ми ж розуміємо з вами це, так?
Так.
Виплати відсоткових ставок, ну тобто виплати купона по облігаціях, які здійснює Міністерство фінансів для Національного банку України, здійснюються по ставці рефінансування Нацбанку. Тобто, чим вона менша, тим менше Міністерство фінансів буде платити Нацбанку.
Тобто в даній ситуації, знову ж таки, так як і з валютним курсом, так і тут, наші державні органи, які є абсолютно незалежні, Нацбанк точно є незалежний, але в умовах війни вони координують між собою цю політику і створюють ситуацію, при якій з одного боку виплати є меншими, а з другого боку ми бачимо, ну, більш-менш таку контрольовану ситуацію на ринку кредитних ресурсів. Чому? Я просто хочу вам нагадати, у нас інфляція менше 5% зараз. При тому, що ставка рефінансування, ну, рази в три вища. Тобто, по ідеї, Нацбанк теоретично має знижувати ставку рефінансування. Чому? Тому що надзвичайно велика дохідність при такій маленькій інфляції. Я думаю, що для того, щоб стимулювати діяльність, для того, щоб полегшити трошечки інвестиційну діяльність для бізнесу, тому що чим менша ставка рефінансування, тим дешевше бізнес може взяти кредит. Тому що, власне, банки на ставку рефінансування орієнтуються, коли визначають свою кредитну політику і внутрішню ставку по запозиченнях. Тому в даній ситуації, я думаю, що державі однозначно буде вигідно трошки пониження ставки рефінансування. Напевно, ми це з вами побачимо. Хоча, якщо бути зовсім відвертим, стабільність фінансової системи України напряму залежить від макрофінансової допомоги наших партнерів. Тому що ми беремо з вами бюджет і дивимося, дохідна частина 1,7 трильйона, видаткова 3,3. Тобто ми маємо розуміти, що 37 мільярдів доларів цього року ми маємо запозичити для того, щоб прикрити наші соціальні зобов'язання. Так що в дійсності, незважаючи на надзвичайно складні умови здійснення фінансової діяльності держави в межах війни, сьогодні досягнута достатньо жорстка стабільність, яка дозволяє більш-менш, ну, прогнозувати діяльність економіки і розуміти, що буде далі.
Пане Олеже, надзвичайно дякуємо вам за коментарі. Олег ПЕНДЗИН був з нами на зв'язку, член економічного дискусійного клубу.
Дякуємо.
Дякуємо вам.